Так, я вже майже добудував свій будинок, так, ще чуть-чуть, чуть-чуть. І все, дивіться, який в мене будинок із бедрока вийшов. Ви всі знаєте, що бедрок на виживанні можна добути 100%. Так, кімната дюпа. Ой, я хотів сказати кімната дерева, но тут щось табличка трохи обманює, но це кімната дерева, 100% дерево. Нічого іншого тут не може бути. Так, що тут в сундуках? Так, ой, ой, не то, щось не то, так. Вам показалось, тут нічого немає. Ця кімната на даний момент на ремонтові стоїть, там нічого немає. Так, давайте сходимо в шахту та й накопаємо трохи ресурсів. Так, давайте трохи золота тут скопаємо, ще трохи алмазів можна скопати. Так, що тут? О, давайте ще трохи ізумрудів добудемо. Тож не просто так я в шахту спустився. Так, все, дивіться, я за пару хвилин добув кучу ресурсів, через на виживанні її можна 100% зробити. Давайте сходимо на мою ферму опыта. Дивіться, яка в мене ферма опыта. Я так над нею старався, ось навіть написано, де ферма опыта. Так, трохи опыт підняли. Давайте Ендер Дракона зараз уб'ємо. Так. Дивіться, я вже й Ендер портал знайшов за пару секунд, вже і Ендер Дракона вбив, вже і можна і голову забрати, але голова щось не забирається. Ну і ладно, в принципі. Давайте сходимо на мою ферму зачарованих і золотих яблук. Дивіться, яка тут прекрасна муха. Та я її будував пару секунд. Ну, муха красива і прекрасна. Так, все. Золото і зачаровані яблука я добув, бо це ферма моя така. Давайте далі підемо так. Дивіться, тут в мене є ще такий маленький будиночок. Як ви знаєте, рамки портала можна добути на виживанні 100%, ніякого креатива, нічого немає. Тут щось непонятне появилось. Давайте по ній прогуляємося, подивимося, що тут є. Так, як ви знаєте, бедрок 100% можна добути на виживанні, там моя муха, тут ендердракон, тут все прекрасно, як ви бачите. Так, тут муха, давайте, можливо, їй якесь ім'я придумаємо. Так, давайте бедрок скопаємо під кінець відео, ну щось воно не копається, видно, щось тут не так, як треба. Зараз я пропишу одну цікаву таку команду і все. Так, от і все. З вами був Іван і до нових зустрічей. Всім пока.